З вашого дозволу, я хотів би з цієї нагоди зараз передати слово представнику нашого відділу культури райдержадміністрації. Будь ласка.
Історія будь-якого народу містить періоди, дати, вирішальними, які є доленосними в його житті. І ми повинні пам'ятати і не забувати героїчні сторінки, коли проливали кров патріоти. Адже хто не пам'ятає минулого, той не вартий майбутнього. Герої творять дійсність, герої формують обличчя світу вчора, сьогодні і завтра. Бо вони готові віддати все, в тому числі своє життя, щоб досягнути своєї мети, щоб здійснити свою мрію. Це герої залишили нам такі божевільні кличі: або все, або нічого, або пан, або пропав, перемога або смерть. Тож дозвольте зачитати мені спільне розпорядження голови районної державної адміністрації та голови районної ради від 16 листопада 2016 року числом 509 про відзначення Дня Гідності та Свободи. За активну громадську позицію, значний особистий внесок у відстоювання та захист ідеалів свободи й демократії та з нагоди відзначення Дня Гідності та Свободи нагородити почесною грамотою районної державної адміністрації та районної ради та цінним подарунком годинником чоловічим у футлярі з логотипом Рівненський район Баса Петра Степановича, депутата районної ради, громадського активіста. Максимчука Григорія Григоровича, депутата районної ради, громадського активіста. Нагородити почесною грамотою районної державної адміністрації та районної ради Васечко Тетяну Володимирівну, керівника зразкового аматорського фольклорного ансамблю «Намисто» будинку культури села Городок. Делідона Сергія Анатолійовича, громадського активіста, жителя села Зоря. Денисюка Івана Васильовича, учасника антитерористичної операції на сході України, жителя села Дядьковичі. Дибяк Неонілу Ананіївну, громадського активіста, жительку села Городище.
Зінкевича Сергія Романовича, генерального директора фірми «Терміт». Федун Галину Йосипівну, Оржівського селищного голову. Кравчук Тараса Миколайовича, учасника антитерористичної операції на сході України, жителя села Іскра. Кузьмича Володимира Ростиславовича, учасника антитерористичної операції на сході України, жителя села Біла Криниця. Михасюк Тетяну Володимирівну, Олександрійського сільського голову. Мурина Олександра Володимировича, учасника антитерористичної операції на сході України, жителя села Бронники. Романик Галину Федорівну, громадського активіста, жительку села Шубків. Тарасовича Павла Михайловича, начальника відділу з питань надання адміністративних послуг райдержадміністрації. Федорчука Василя Петровича, громадського активіста, жителя села Бармаки. Федорчука Сергія Сергійовича, учасника антитерористичної операції на сході України, жителя села Тайкури. Голова адміністрації Володимир Пилипчук, голова ради Віталій Стельмах.